Вітаю, друзі, на моєму каналі Дніпропетровська область, Центральна Україна. Сьогодні хочу відповісти на чергове ваше питання. Це питання стосується догляду за ожиною. За моєю спиною мої три куща ожини. Ожина взагалі досить непримхлива рослина і головне, головний догляд за нею являється обрізка. Обрізка її буває формуюча, яку можна проводити або навесні, або осінню. Також є літня обрізка, яка допомагає нам збільшити врожай. Відео, як робити правильно літню обрізку і формуючу весінню обрізку, є в мене на каналі. Я добавлю їх в опис. Заходьте, читайте, цікавтесь. Тепер, що стосується питання. Питання було в тому, коли обрізати наші відплодоносивші пагони. Зараз у нас двадцяте серпня і вже їх навіть видно, ці відплодоносивші всі пагони. Бачите, вони ось ідуть, вони вже почали засихати, хоча врожай ще є. Так от, питання було, коли їх вирізати? Або зразу після плодоношення, або весною, або осінню. Зараз вам все розповім, поділюсь власним досвідом і приведу аргументацію, яку я приводжу. Отже, є три варіанти. Або ми обрізаємо відразу після плодоношення, або ми обрізаємо восени, або навесні. Почнемо з того, як роблю я. Я обрізаю відплодоносивші пагони ожини весною. Під час формуючої обрізки я їх вирізаю повністю під ноль і тоді ж формую свої кущі, які будуть плодоносити. Чому я так роблю? Тому що в моєму регіоні досить тепла осінь, і мої пагони заміщення встигають визріти і підготуватися до зими. Отже, наша частина пагона, яка буде плодоносити, це десь з висоти п'ятдесят сантиметрів і до двох метрів. Ось це наша продуктивна частина куща. Тобто вона визріває, в мене кущі, лози довжиною до п'яти метрів, тобто ця частина визріває, проблем в мене ніяких немає. Коли ж можуть з'явитися проблеми? Відплодоносивші пагони на ожині можуть заважати в тих випадках, коли ви, наприклад, вкриваєте ожину на зиму. Вони просто будуть заважати вам це робити. Тому доцільно в такому разі вирізати їх осінню перед укриттям просто під землю, під ноль. І потім вже укривати ожину лише ті пагони, які залишились на наступний рік на плодоношення. Також проблемою може бути, можуть бути наші Відплодоносивші пагони тоді, коли у вас осінь недостатньо тепла і сонячна. І ці пагони будуть затіняти наші молоденькі пагони, які в цьому виросли році, і будуть плодоносити на наступний рік. І вони будуть мішати їм своєю тінню визрівати і готуватись до зими. Тому що чим більше сонця попадає на пагін, тим він краще готується і визріває до зими. Тому закінчились ягідки, зняли їх всі і відразу на рівні землі зрізали наш пагін. Отже, час обрізки від плодоносивших пагонів залежить конкретно від ваших умов і від того сорту, який у вас посаджений. Тому оцінюйте і підбирайте той варіант, який підходить саме для вас. Гарних врожаїв, всього найкращого, до побачення!